Я якраз хотіла запитати в тебе про вашу, як ви формуєте цінову політику.
Мгм. Ну, буває ж різний сегмент. Ми middle plus.
Мгм. М.
І чому дорого, то в першу чергу це, звісно, тканини. Бо для мене найважливіше, що в нас є, це продукт. Дуже хочеться туди вкладатися на максимум.
Так.
І ось ми працюємо зі стоками, і стоки ми закуповуємо в Італії, і це, ну, тканини якісь дуже відомих брендів, стоки.
Мгм.
Так, тому можуть бути дуже лімітовані вироби в нас. Так буває, що ти там виріб підлаштовуєш під цю тканину, так, чи з тканини вже придумуєш якийсь виріб.
Мгм.
От, ми можемо зробити дуже лімітовані речі, бо ці тканини більше не знайти. Але я хочу, щоб це в нас залишилося в архіві, щоб потім до цього повертатися і думати, що, блін, вау, ми класно, класно це зробили, так?
Вау. Мгм. Мгм.
Ось. Тому в нас і команда вже велика достатньо, у нас виробництво, ми відповідаємо самі за якість, ми самі розробляємо наші вироби, пакування, так? Для мене гарне пакування – це дійсно, для мене це гігієна. Для мене це повага до нашого клієнта, до нашої жінки, яка нас обирає.